Розпочинаємо другу частину теми «З нами Бог». Люцифер сказав: «Над Божими зорями мій престол поставлю, зроблюсь як Всевишній». А Христос, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вид раба, ставши подібним до людини. Це була добровільна жертва. Ісус міг би залишитися біля Отця, оточений славою небес, приймаючи шану від ангелів, але Він зволів віддати свій скіпетр у руки Отця і зійти з престолу Всесвіту, щоб понести світло тим, які поринули в темряву, і дати життя тим, хто гине. Майже тисячі років тому в небі від престолу Божого пролунали сповнені таємничого змісту слова. «Жертви і приношень ти не схотів, але ти приготував мені тіло. Тоді я сказав: ось іду, на початку книги написано про мене, щоб виконати, Боже, твою волю». У цих словах проголошується здійснення задуму, прихованого від вічних часів. Христос вирішив прийти у наш світ і прийняти людське тіло. Він говорить: «Ти приготував мені тіло». Якщо б Він з'явився у тій славі, яку мав з Отцем перш ніж постав світ, люди не змогли б витримати світла Його присутності. Його слава була прихована, щоб ми могли споглядати її і не загинути. Його божественність зодягнулась у людську природу, невидима слава у видимий людський образ. Про цей величний задум було провіщено в образах і символах. У палаючому кущі, в якому Христос з'явився Мойсеєві, виявилась присутність Бога. Символом, який мав зобразити божество, став звичайний, нічим не примітний кущ. У ньому перебував безмежний. Багатомилостивий Бог сховав свою славу в найскромнішому образі, аби Мойсей міг дивитися і не померти. Так само Бог спілкувався з Ізраїлем у стовпі хмарному вдень і у стовпі вогняному вночі, відкриваючи людям свою волю і наділяючи їх своєю благодаттю. Божа слава була применшена, а його велич була так прихована, щоб слабкі смертні люди могли споглядати її. Так і Христос повинен був прийти у тілі нашого приниження, ставши подібним до людини.
Він не володів красою, яка приваблювала б до нього, однак був втіленим Богом, світлом неба і землі. Його слава була затіне, затінена, велич і могутність прихована, щоб таким чином він міг зблизитись з засмученим, спокушуваними людьми. Бог заповідав Ізраїлеві через Мойсея: «Нехай збудують мені святиню і перебуватиму серед них». І він дійсно перебував у святині, серед свого народу. Протягом усього часу утомливої подорожі Ізраїлю по пустелі символом його присутності залишався з народом. Так і Христос поставив свою скинію серед нашого людського табору. Він розкинув свій намет поряд з наметами людьми, з наметами людей, щоб жити серед нас, відкрити нам свій божественний характер і життя. І Слово стало тілом, і перебувало між нами, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного от Отця, повного благодаті і істини. Оскільки Ісус прийшов і жив серед нас, ми знаємо, що Богові відомі всі наші випробування, і Він співчуває нам у наших скорботах. Кожний син і донька Адама мають змогу переконатися, що наш Творець є другом грішників, тому що в кожному вченні благодаті, у кожній обітниці про радість, у кожному вчинку любові, в кожній божественній рисі, котра знайшла свій вияв у земному житті Спасителя, ми бачимо, що з нами Бог. Сатана представляє Божий закон любові як закон егоїзму. Він заявляє, що неможливо виконати його заповіді. Вину за гріхопадіння наших прабатьків і за все лихо, до котрого воно призвело, він покладає на Творця, спонукуючи людей дивитися на Бога як на винуватця гріха, страждань і смерті. Ісус викривати мав цей обман. Як один із нас, Він повинен був доказати приклад послуху. Для цього Він прийняв нашу природу і зазнав усього того, що зазнаємо ми.
Тому треба було йому в усьому уподібнитися братам. Якби нам довелося пережити те, чого не довелося зазнати Ісусу, тоді сатана й досі мав би змогу твердити, що для нас сили, сили Божої недостатньо. Тому Ісус був випробуваний у всьому, як і ми, за винятком гріха. Він зазнав усіх випробувань, які переносимо ми, але не скористався жодною перевагою, котра не була б щедро дарована і нам. Як людина, він боровся із спокусами і перемагав їх силою, отриманою від Бога. Він сказав: «Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці». Коли він ходив, чинячи добро і зцілюючи усіх, кого мучив сатана, то відкривав людям правдиву сутність закону Божого і свого служіння. Його життя свідчить про те, що і ми здатні підкорятися Божові законові. Дякую за увагу. Наступного разу ми пройдемо третю заключну частину цієї теми.